Вітаю усіх! Сьогодні у мене одне тільки запитання. Що для вас означає оте слово «хочу»? Ми ж часто чуємо «хочу схуднути», а потім нічого не робиться, забувається, відкладається на потім, і чи схудла ця людина, так нам і невідомо. Хочу вивчити іноземну мову. І знов відкладається на потім, то часу немає, то не знаємо, з чого почати, то немає хорошого викладача. Уявіть собі, що ось я лежу на дивані і хочу піднятися. Гукаю дочку і кажу їй: доню, я так вже втомилася лежати на цьому дивані, всі боки відлежала, хочу піднятися. То вставай, мамо, піднімайся, каже мені дочка. А я їй: та оце ж так хочу встати. Але думаю, може ще трошки полежати. Та й не знаю, навіщо мені зараз вставати. Я ж нічим не займаюся, нікуди не йду, відпочиваю собі. Але ж лежу і мрію, як я піднялася, зайнялася хатніми справами, щось цікавеньке роблю, пішла до магазину, погуляла по набережній. Мамо, досить вже мріяти, каже мені дочка, вставай та вже щось роби. Ой, доню, я вже так і сама собі думаю, хочу встати, може, ти мені допоможеш? І почала донька мене підіймати. То за руки тягне, то під боки хапає. Та де там, я ж важка. Лежу я та й думаю, і допоки це так буде тягнутися? Треба щось робити. І вирішила таки я встати. Тож напружила я м'язи, обперлася об диван, відчула, як моє тіло фізично підіймається, і таки встала на ноги. Донька засміялася і каже: мамо, поки ти сама не встала б, то ніякий би підйомний кран тебе не підняв би. Отак і з усім. Скажи собі «хочу» і роби. Перетвори своє бажання, свою мрію у дію. Сплануй собі, з чого почати, який перший крок зробити і навіть перший рух. І нехай щастить у подоланні наміченого шляху. Тож я чула, що хтось з вас все ще каже: хочу вивчити італійську мову. То, може, пора вже діяти і пора зробити перший крок? Andiamo avanti insieme. Йдемо вперед разом. Хто зі мною?